Полтавська обласна станція переливання крові, восьма година ранку. Цього дня здати кров прийшли кілька десятків людей. Більшість охочих – студенти, які беруть участь у благодійній акції.
Взагалі, донорство – це благородний вчинок, і одна здача крові може врятувати близько трьох життів. Тобто ви можете порахувати, скільки життів ми сьогодні врятуємо.
Здача крові – альтернативний вид допомоги людям, якщо немає грошей чи інших для цього засобів, говорять волонтери. Серед них є ті, чий донорський стаж більше тридцяти років.
Я больше ничем не могу помочь, к сожалению, не поехать, помочь там и ребяткам, и детям. Я знаю, что у меня студенты года четыре назад пришли, говорят: «Татьяна Валерьевна, давайте девочке поможем. Девочка заболела онкозаболеваниями». И мы всей группой пришли, чтобы помочь, ну хоть как-то, хоть чем-то.
Спочатку потенційних донорів реєструють, потім зважують та перевіряють серцебиття. До здачі крові медики допускають тих, кому виповнилося вісімнадцять років і чия вага понад шістдесят кілограм. Це операційна зала станції переливання крові. За один раз донори здають близько трьохсот грам. Лікарі говорять, щомісяця бажаючих поділитися кров'ю у Полтаві стає все більше.
чотириста-п'ятсот. Це тільки по Полтавській станції. А також ми беремо кров, вже ж нам привозять із району. Пересічний громадянин України здоровий може здати чотириста п'ятдесят грам крові. Чоловіки можуть здати на рік п'ять разів, жінки чотири рази.
Благодійну акцію по переливанню крові організували волонтери Товариства Червоного Хреста. У подальшому планують збиратися щомісяця. Анна Комар, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.